Привіт усім, вітаю вас на моєму каналі, з вами Саша Матвеєв. Сьогодні оперативна інформація про зміни в українському уряді, про звільнення, про те, що Польща готова допомогти Україні. В чому допомога, я теж розповім. І, звичайно, ЄС змінює правила в'їзду на її територію для українців в тому числі. Тому дуже рекомендую додивитися уважно та підтримати це відео. Дякую вам за вашу підтримку і не забудьте підписатися. Отже, Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ, написав заяву, що хоче звільнитися. А де ті такі серйозні заяви, що ми до кінця, ми зможемо, ми поборемо, працюємо на результат?
Працюємо на результат!
Після серйозного факапу в Польщі, де він, скажімо так, міг дипломатичніше відповісти на ті чи на інші запитання, ну, відповів так, як відповів. Я не кажу, що він якусь неправду сказав, просто можна було трошки легше, дипломатичніше відповісти на то чи на інше запитання. Ну, але, як на мене, то такий факап, який просто виліз в серйозну проблему зараз між Польщею та Україною, яка зараз вирішується, звичайно, вона вирішиться. Але для чого нам сваритися з нашими сусідами, з нашими партнерами на історичні питання, якщо можна цього уникнути? Ось такий промах, можна так це назвати, і він зразу пише заяву про звільнення. Можливо, ще щось є, що ми не знаємо. Просто цей промах був явно публічний, який за собою потягнув негативну реакцію Польщі, прем'єр-міністра, міністра закордонних справ і багатьох інших політиків та звичайних громадян Польщі. Я впевнений, що цю заяву йому підпишуть, він буде звільнений, а вже на його місце прийде хтось інший. Сподіваюся, що більш дипломатично підкований. Скажімо так. Наступна інформація стосується Польщі. І Польща, Варшава готова допомогти відбудувати інфраструктуру зруйнованих будинків у Львові. Ви знаєте, що був ракетний удар і потрапило в немалу кількість об'єктів на території України, в тому числі міста Львова. І, звичайно, Польща одразу зголосилася, що вона хоче допомогти відбудувати. Про це заявив прем'єр-міністр Польщі Туск. Львів потребує допомоги. Метою атаки росіян став центр міста. Пошкоджено багато історичних багатоквартирних будинків. Польща готова допомогти в їх відбудові, зазначив прем'єр. За це, звичайно, дякуємо полякам, за те, звичайно, дякуємо прем'єр-міністру Польщі Туску, що він зразу зголосився і хоче допомогти, ну, бодай у Львові відбудувати ті чи інші об'єкти, які були зруйновані, які були пошкоджені. Це теж великий плюс нам, що Україна тут в цьому питанню зекономить фінанси, які зможуть піти на оборонку. Дякую Польщі за таку пропозицію. І наступна інформація: з 10 липня 2024 року вступають в дію нові зміни для громадян третіх країн, які хочуть перетнути Шенгенську зону, в тому числі це і Україна. Ці зміни пов'язані із запуском нової біометричної автоматизованої системи обліку в'їзду-виїзду, яка забезпечить більш суворий контроль на кордонах та прискорить процес оформлення. 16 серпня 2024 року Європейський Союз офіційно оголосив про дату запуску системи EES, яка зареєструє в'їзд і виїзд осіб на основі біометричних даних, таких як відбитки пальців та фотографії. Єврокомісар Ілва Йогансон підтвердила, що нові правила почнуть діяти з 10 листопада 2024 року. Це нововведення стосується громадян третіх країн, включаючи українців, які перетинають шенгенський кордон. З листопада 2024 року для громадян України, як і для інших громадян третіх країн, діятимуть нові правила в'їзду до шенгенської зони. Під час кожного перетину кордону необхідно буде пройти біометричну перевірку. Це означає, що кожен мандрівник повинен буде використовувати спеціальні термінали для сканування документів та біометричних даних, включаючи відбитки пальців та фотографію. Нові правила передбачають скасування фізичних дата-штампів у паспортних документах, які раніше ставили при в'їзді та виїзді з країн Шенгенської зони. Впровадження системи EES має на меті покращити контроль за перетином кордону та забезпечити більш ефективне управління міграційними потоками. Європейські урядовці вважають, що нові біометричні процедури пришвидшать процес оформлення та зменшать черги на кордонах. Я думаю, що я не відкрию Америку. Ця система і взагалі додатковий контроль на кордонах втілюється для того, щоб контролювати нелегальну міграцію громадян. Ви знаєте, що дуже багато зараз проблем в Німеччині, в Італії, в Англії і в інших європейських країнах, де дуже багато нелегальних мігрантів, там якісь протести відбуваються, всякі дебоші і тому подібне. І, звичайно, що звичайні громадяни тих чи інших країн вимагають від своїх політиків, від своєї влади щось для того робити, щоб не перенасичувати ті країни нелегальною міграцією, які не хочуть працювати, які хочуть тільки соціальну допомогу, які ще щось і вимагають, там, знаєте, з ножами і сокирами чи чимось ще бігають по центральних містах тих країн і страждають від цього звичайні громадяни. Ну і чим раз тим ця проблема збільшується, тому що не справляються на кордонах з нелегальною міграцією. Знаходять нові шляхи, нові методи, як переправляти з третіх країн в Європу нелегалів. Хтось бусиками, хтось автобусами, машинами, автомобілями, літаками, чим тільки там не переправляють, лісами, полями, озерами, річками.
Звичайно, кожна країна з тим хоче боротися. І ось це один з методів, буде жорсткий контроль на кордоні, будуть звіряти біометричні дані в кожного громадянина для того, щоб вберегти ті чи інші країни від нелегальних мігрантів і від тих людей, які не бажані на ті чи на іншій території. Тобто, якщо десь в базах буде вказано, що людина там депортацію має, заборона в'їзду чи ще якісь проблеми, то такій людині буде, звичайно, заборонений в'їзд. Це я говорю про офіційну частину, про те, що між країнами Європейського Союзу стоять, скажімо так, контрольні пункти, тимчасові, довготривалі, де вибірково перевіряються автомобілі, автобуси і тому подібне. Це все зберігається, поки що країни від цього не відмовляються. Німеччина навпаки посилює кордон і хоче, щоб по всій території всіх основних магістралей, які прямують в Німеччину, були контрольні пункти, які будуть перевіряти всіх, хто в'їжджає, всіх, хто виїжджає з Німеччини, щоб цей процес контролювати і не збільшувати нелегальну міграцію в країни Європейського Союзу. В першу чергу в Німеччину. Я думаю, що всі орієнтуються, що багато громадян третіх країн, які прямують в Європу, ну, вони мають на увазі Німеччину. Через Україну також немало нелегальної міграції, тому, як би там не було, Україна не має якогось виключення, вона теж буде підлягати ось такій перевірці, громадяни України будуть підлягати ось такій перевірці. Друзі, ось такою інформацією, такими новинами, оперативними новинами на сьогодні я хотів з вами поділитися. Сподіваюсь, ви додивилися до кінця, підтримали це відео вподобайкою та не забули підписатися на канал. В описі під відео є посилання на мій Telegram-канал «Актуально про Польщу». Всіх туди запрошую, приєднуйтесь. З вами я завжди Sasha Matveev. Слава Україні! Дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу.
Де би ви не були, є зручний та надійний спосіб підтримати рідних. TransferGo робить це швидко та просто. Завантажте додаток TransferGo та переказуйте рідним гроші вигідно.